Духовна традиція для об'єднання громад. Кожного року в Івано-Франківську на свято Богоявлення відбувається загальноміське освячення води. Та релігійні конфесії об'єднуються воєдино для спільної молитви. Цьогоріч вона лунала за мир та перемогу в Україні.
Сьогоднішнє свято є для нас величним тому, що ми заносимо наші молитви за нашу батьківщину, за Україну, щоб з цим освяченим йорданською водою, де ми будемо освячувати наші міста і села, наші поля і ліси, а насамперед, що ми освятили воду по наших ріках і озерах, щоб Боже благословення зійшло на нашу землю, щоб з тим благословенням з нашої землі повтікали всі злі духи, щоб з тим благословенням Божим прийшов мир на наші землі.
На освячення води прийшло чимало містян. Серед них пан Василь та пані Ярослава.
Ми зберігаємо цілий рік воду. Якщо е, хтось прихворів, е, даємо трошки води попити. Воно також підтримує якось, е, ну, тонус підтримує наш. І на другий е, святий вечір та вода, що лишилася, ми тою водою освячуємо всі приміщення, всі кімнати. Це є оберіг, так сказати, свячена вода є, є наш оберіг.
Це, ну, це свято родинне і свято, яке передають по... Я вважаю, що це родинне більше, тому що батьки дитині дають Бога. Щасливі ті діти, які мають Бога в серці. Вони легше живуть, у них є надія. І Бог їх просто йде перед ними. Бажаю всім мати духа радості, щоб Україна перемогла.
Прийшов освятити воду й голова громади Руслан Марцінків. Каже, подія є важливою для збереження наших традицій та підкреслює духовне об'єднання людей.
Для нас важливо, що всі конфесії сходяться біля ратуші і освячують воду. Таке екуменічне свято для людей. Це водохреща взагалі це свято, яке означає оновлення, означає зміну, означає те, що все буде добре і все буде Україна. І для нас дуже важливо, що сьогодні такі, така традиція зберігається. Щороку ми зустрічаємося, молимося, спілкуємося і маємо можливість освятити воду.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».